Привіт, друзі! Чому НАБУ зупинилося? Чєрнишов кум Зеленського та підсумки дня. Це підсумковий випуск для YouTube, і почну я з найцікавішого. Сьогодні не було ніяких новин від НАБУ. Хоча 3 дні вони тримали нас, ну, в такому напрязі, давали оці прослушки, це всі розбирали. Зараз поки що все зупинилося. Чому? Тому що, ну, ми всі очікуємо запобіжного заходу Чернишову, куму Зеленського, тому що Олена Зеленська хрестила саме, ну, дитину Чернишова. Про це вчора вечором написав Ткач в статті «Української правди». І от чомусь це призупинилося, поки що ми не знаємо, чи було подано це подання в антикорупційний суд, але є призупинення. Що це може бути? Це моє припущення, і дуже цікаве, що зараз з Зеленським ведуть перемовини. Ну, це можуть бути США, наприклад, і вони призупинили цю інформаційну кампанію, ну, по знищенню Зеленського, тому що його рейтинг, його репутація абсолютно знищена, і її не відновити, нічого цьому не допоможе. І я так розумію, що це тільки початок компромату, тому що сьогодні Політико написало, що НАБУ готується проводити рейди в Міністерстві оборони. Якщо вони готуються, значить, вони мають відповідні дані, хто і як розкрадав нашу оборонку, крав на крові наших солдат, наших людей. І це однозначно оточення Зеленського, ймовірно. І от я думаю, що вони призупинились, тому що з ним зараз ведуть перемовини. Про що можуть бути ці перемовини? Теж припускаю про те, що Зеленський, наприклад, іде в відставку. Верховна Рада призначає нового прем'єра, який починає управляти державою. Ну, це може бути, як знаєте, варіант абсолютно реальний. Тому що, ну, Зеленський зашкварений, на нього є дуже багато компромата. Ну і, ймовірно, він просто не хоче завершувати війну, і зараз його до цього пхають. Тобто до відставки або до якогось переформатування уряду, і, наприклад, передачі більшості повноважень новому керівнику уряду. Знаєте, от цю версію ще підтверджує те, що зараз депутати пишуть, що за новий бюджет навіть не зібрали зі «Слуг народу», зі всіх тих продажних фракцій різних, та навіть не зібрали 150 голосів, а деякі пишуть 100. Тобто після цього корупційного скандалу депутати не готові голосувати ні за що. І якщо от зараз НАБУ буде знов вкидувати матеріали, проводити наступні слідчі дії, значить, Зеленський пручається. Тому що, ну, для чого призупинятися, якщо в тебе є такий серйозний успіх, як в НАБУ зараз, так? От треба було однозначно сьогодні вносити запобіжний захід Чернишову і публікувати його плівки. Тобто це ще один день обурення цією корупційною схемою кума Зеленського, тому що Чернишов – це кум Зеленського. Напишіть свою думку щодо цієї версії, але це виглядає вирогідно. Якщо завтра все продовжиться, значить, пручається. Якщо не продовжиться, значить, буде ну, зупинятися ця вся схема і почнуться політичні перемовини між фракціями. Ну, я думаю, за участі однозначно американського посла, а можливо і європейських. Що цікаво, стаття вчора вийшла Ткача, вона дуже цікава. Чєрнишов кум, і Чєрнишов підставив Зеленського, тому що він саме із-за Чєрнишова почав от це знищення незалежності НАБУ і вирішив захистити кума, ну, тому що Чернишова дружина, вона найближча подружка Зеленського, її дружини Олени Зеленської, вони там все разом робили, а в тої дружини Чернишова вилучили документи про те, як вона будувала оці чотири будинка. Два ми знаємо чиї, Чернишова і Міндіча, втікача, керівника злочинної організації, а два поки що не зрозуміло. До речі, я сьогодні говорив в Тіктоці, що Зеленський мав би відповісти на декілька питань. Перше, чиї два будинка? Друге питання, хто дозволяв громадянам Ізраїлю, проти яких сьогодні Зеленський Міндіча і Цукермана ввів санкції, чомусь на 3 роки, а не на 10, як проти всіх своїх ворогів він вводить, а проти, ну, друзів на 3 роки він ввів. Так от, питання, щоб хто дозволяв їм ну, проводити співбесіди на міністрів і на різні посади в наших державних органах. Це об'єктивні речі, поки що ми відповіді не маємо. Ну і незрозуміло, хто їх повідомив про те, що внесли оці ухвали в реєстр, їх повідомили, і вони знали, що будуть проводитися якісь слідчі дії проти якби Міндіча, і навіть Єрмак вискочив, це всі писали, що Єрмак якраз після внесення цих ухвал вибіг і сказав, що от там хтось ну, під мене косить і збирає гроші за те, щоб влаштувати когось в офіс президента. <laughs> Знаєте, таке враження, що сам вибіг швидше, ніж щось сталося, і спалився. Ну, так це зрозуміло, в принципі, всі журналісти. І от Чернишов підставив Зеленського, тому що Зеленський не зрозумів, наскільки серйозні докази є в НАБУ, які там є питання, і почав знищувати НАБУ, чим себе абсолютно повністю і підставив. Хоча, ну, як на мене, ну, будь-якому українцю зараз зрозуміло, що хто міг дати Міндічу дозвіл призначати і вирішувати, хто буде міністром. Ну, напишіть в коментарях, хто це міг дати. Далі дуже цікава сьогодні новина про 1000 гривень від Зеленського. Ну, це мана небесна, щоб якось втримати свій рейтинг. Це ще було до цього скандалу, який знищив повністю рейтинг і репутацію Зеленського. Так от, цю 1000 гривень забирають з соцзахисту дітей. Я про це зняв відео в TikTok. І забирають в малозабезпечених сімей. Ну, я не знаю, це якась ганьба в нашій державі відбувається. Тобто ми забираємо для того, щоб підняти рейтинг Зеленському або якось його втримати в найбідніших верств населення, тобто в дітей і в малозабезпечених сімей гроші для того, щоб роздати всім по 1000 гривень. Це повна ганьба. Я за те, щоб гроші роздавали всім громадянам, абсолютно. Але коли вони є, в нас грошей в державі, щоб держава жила на 3 місяці. Сьогодні, до речі, Зеленський сказав, якщо нам не дадуть репараційний кредит, в нас нема плана Б. Але по 1000 гривень ми всім Роздає. Тепер щодо грошей. Ну, гроші будуть йти важко, це зрозуміло. Сьогодні фон дер Ляєн підтримала Зеленського, ну, якби дала 6 мільярдів, які і мали дати, тобто це не нові кошти, нові гроші, вже всі іноземні видання пишуть, буде отримувати дуже важко після корупційного скандалу і репараційний кредит, і будь-які інші допомоги, тому що, ну, цей скандал вдарив не тільки по Зеленському, він вдарив по Україні і по Європі, тому що в Європі є багато гравців, які не хочуть підтримувати Україну. Це Угорщина, які одразу почали кричати, що гроші не можна давати Україні, тому що все розкрадуть. І повірте, зараз з'явиться ще з 5 країн, які будуть проти цього. І це зробив Зеленський і його оточення, які займалися корупцією. Ну, Зеленський нібито ні, але, ну, якби хтось дав дозвіл призначати міністрів, і це нібито факт, як то кажуть. І це велика проблема, яку треба буде однозначно вирішити. Ви знаєте, я категорично за те, щоб нам дали репараційний кредит, тому що без нього ми не виживемо. Нам треба піднімати зарплати військовим, бюджетникам, нам треба допомагати малозабезпеченим, але нам не можна розкрадати, як це робилося от зараз Міндічем, другом Зеленського, тому що це катастрофа для нашої держави. Також з'явилися отакі нотки, що якби ми мобілізуємо, це теж Зеленський сказав, 30 тисяч людей в місяць, але партнери і військові просять більше. І це виглядає, знаєте, що Зеленському вже ставлять ультиматум. Наші партнери, тому що ж Європа хоче продовження війни. Європа готова давати гроші, і то не в такому, знаєте, авральному режимі, тільки за те, що Україна буде продовжувати війну. Я сьогодні зранку розповідав, міністр закордонних справ Польщі сказав, що ну, Україна планує 3 роки воювати. А звідки він це взяв? Ну, 100% від Зеленського, тому що Туск говорив, що Зеленський йому говорив, що 2-3 роки Україна готова воювати. От і Сікорський каже, планує 3 роки Зеленський ще воювати. І Зеленський намагається вкидувати мобілізацію треба, тому що партнери кажуть, військові кажуть. А для чого мобілізація? Ну, тому що грошей не дадуть. Це ж об'єктивно зрозуміло. Зеленському просто тому, що він в супер вразливій позиції, тому що зараз він під скандалом. До речі, от я сьогодні дует робив з дівчиною, вона розповіла, як був імпічмент в Південній Кореї. Точно, от як скандал з Міндічем, так само такий самий скандал в Південній Кореї приніс імпічмент президентці, жінці Південної Кореї, вона отримала 25 років тюрми. І Зеленський його оточенці всі розуміють, і в Європі це всі розуміють, що тепер він вразливий, і тепер в нього підтримки народу немає, майбутнього він більше ніколи не стане президентом, це ж об'єктивні речі. І тепер вони від нього можуть вимагати все, що завгодно, якщо він хоче отримати хоч якісь кошти. І це велика проблема Для України. Тому стежимо, що буде далі відбуватися. Те, що робить зараз Зеленський, їздить там на фронт, в Херсон, дає по три рази на день інтерв'ю різним виданням, воно не допоможе прикрити скандал. Ви подивіться TikTok, подивіться Facebook, YouTube. Всі вставляють пісню 95-го квартала і говорять те, що думають про Зеленського. Ну, крім деяких блогерів, знаєте, які засунули язик в одне місце. Коли вони просять підтримки людей, то це одне. А коли сказати правду про корупцію, вони всі мовчать. Лайк, репост, підписка. Такий випуск буде тепер щодня підсумковий. Телеграм-канал в шапці профіля або посилання в описі. Підписуйтесь, є новина.